<coughs> На вулиці -23. Опель Зафіра. 10 рік. 1,7. 92 кВт. Холодний старт у нас буде зараз. Ой. Так. Включаємо зажигание. Що у нас? Мінус 19,5. Музончик. Виключим. 15,5. Включим світло дальнє трошки. Акумулятор, щоб пішов йому пуск. Є таке. Так. Мінус 19,5. Ну, насправді мінус 23. Сцепление вообще не нажимається. Практично. Не знаю я, що це буде, конечно. Но будемо пробувати заводити. Ще раз. Так. Понеслася. І того. Вуаля. Моторчик бубонить, понятно. Сам постоїш на вулиці з півгодинки, не так забубониш. Сцеплення не пускаю, тому що боюсь, що вона заглохне. Даже поки на сцеплення газ не даю. Дим зразу пішов. Який-то непонятний. Ненормально все не димить. Вот така штука. Opel Zafira. Холодний пуск. Ну, з півоборота, можна сказати, в принципі. Простояла вона з 6 вечора до 9:20 ранку. Ну, я думаю, що вже мало замерзнути, в принципі, вже все мало би замерзнути. Всім пока.